Лілія та її команда передають чергове авто військовим.
Листопада ми передаємо дану автівку, яку нам передав Шевченко Андрій Вікторович.
Усе фільмують, аби потім звітувати перед благодійниками.
І їй зробили повністю заміну двигуна нового, генератор, піддон, фільтр масляний, фільтр, повітряний, масло, антифриз, акумулятор вакуумний, патрубок, повітряні сальники, проводка, ключ, замок, все поміняли і передаємо на Донецький напрямок нашим військовим, які будуть виконувати бойові завдання. Дякуємо, хлопці, що ви є і захищаєте нас. Слава Україні!
З перших днів війни Лілія згуртувала місцевих підприємців, і вони почали активно допомагати армії. Згодом до них приєдналися інші односельці. У самої Лілії двоє синів – вісімнадцяти та двадцяти двох років. Обидва на фронті захищають батьківщину. Хлопці мали можливість легально виїхати за кордон, проте обрали інший шлях.
Але вони сказали: мама, це наша країна, це наша земля, і ми її не кинемо, ми будемо воювати. Кажу, хлопці, да ви ще молоді, да ще не цей. Мама, ми будемо воювати. З перших днів вони пішли блокпости строїть. Коктейлі, більше шістсот коктейлів зварили. Оці крючки для противотанкові варили. Що вони тільки не робили?
Тут розпочинали волонтерський рух з бронежилетів. В них була велика необхідність на фронті. Шукали тканину по оптовим цінам, варили плити з вантажних ресор. Нині у волонтерському центрі закуповують автівки, приймають гуманітарку від різних фондів та передають її на фронт. Збирають донати та закуповують необхідні речі за запитом військових.
Ми фасуємо все по потребі. До нас звертаються військові, і кожен конкретно. Він говорить, нам треба кава, чай, консерви, або нам просто треба така мівіна.
На п'ятнадцяте грудня ми зібрали два мільйона тридцять шість тисяч. Це сюди входять і бронежилети, автівки, потім чотириста шістдесят пар берця купила в Стамбулі по самій мінімальній ціні. Автівки були і Volkswagen два Т чотири, і Renault, і Opel, і Mercedes Vito два, Mercedes двісті сім, Mercedes двісті вісім, потім е, Opel, Kia Sorento.
Тут же екіпірують земляків, коли ті відправляються на фронт.
Прийшла повістка, вони приходять, ми зранку йдемо там десять, двадцять чоловік чи три чоловіка. Ми ложимо берці, бронежилет, медикаменти, харчові набори, все.
До волонтерів приносять допомогу і місцеві мешканці. Анастасія, попри регулярні відключення світла, щотиждень для військових пече хліб, печиво, ліпить та заморожує вареники. А ще заради доброї справи навчилась закривати тушонку.
І я закрила більше тисячі банок тушонки. Банки приносили небайдужі люди. Ми давали оголошення в групу, і всі зносили кришки, і люди приносили, і ми купляли. М'ясо У нас тут у штабі є добрі люди, також з нами ділилися. А каші також, крупи різні ми тут також брали. Цибулю, моркву самі купляли, люди приносили.
Томаківці вже добре знають колеги-волонтери та співпрацюють з ними. Так, священик Роман Братковський спільно з командою Лілії передав на передову чимало необхідного. Своїми зусиллями роздобули і три карети швидких.
Першу швидку був купили знайомі. Наша задача була тільки її логістику оформити. Наступні дві – це вже практично за нашої ініціативи, це волонтери із Іспанії, і другі – це волонтери із Польщі, які дістали швидку у Франції. То практично своїми силами все діставалося.
Лілія, організаторка волонтерського руху, не втомлюється повторювати імена своїх помічників та благодійників. Серед них є львівські волонтери, які допомагають із закупівлею авто, і місцеві фермери, які донатять та привозять продукти, і окремі люди, які роблять окопні свічки, в'яжуть шкарпетки, фасують продуктові набори. Також волонтери тісно співпрацюють із районною військовою адміністрацією.
Дуже нам повезло, що в нас є Євген В'ячеславович Євтушенко, це військова адміністрація Нікопольська. Ми з перших днів почали туди їздити, співпрацювати. Деякий документ, де хлопці в біді. Я серед ночі дзвоню: Євгену В'ячеславовичу, допоможіть, хлопці поранені, допоможіть. Поможіть на Херсон відігнати автівку.
Лілія додає, немає дрібниць у волонтерстві. Будь-яка справа цінна та корисна. Та запевняє, до перемоги вони з командою зупинятися не збираються. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.